Вітаю, друзі. Ух, незадоволена. Сьогодні сварилася. Царапає мою акустику дорогу. Класно, супер. Вже дивани Бог з ним. Якщо думаєте, що в неї царапучки немає, куча тих царапучок. Що завгодно царапає. Ну, але мою акустику. О, відволікла. Добре, вертаємося. Франсуаза Саган. Франсуаза Саган. Чому про неї мова? Така незвична, дивна письменниця, письменник. Француженка відома. Померла у 2004 році від серцевого нападу, але встигла зробити великий шум і бунт в літературі молоді. Все-таки це післявоєнний моральний криз, розуміння нових цінностей, моралі, добро, зло, цнотливість, відкритість, заборонені теми, секс. І тут дівчинка, яка кинула навчання в Сорбоні для того, щоб зайнятися літературою, раптом видає твір, який буквально потряс світ, тому що він перевидавався мільйонними тиражами. Я впевнений, той, хто знає сучасну французьку літературу, а особливо захоплюється чуттєвою хорошою літературою, обов'язково її читав. Мені вона попалася вперше в перекладі російською мовою «Здравствуй, печаль». Пам'ятаєте це, так? Добрий день, смутку. Так би це зараз звучало. Я навіть не знаю, чи є переклад українською мовою. Добрий день, смутку. Здравствуй, печаль. Мене вразило, зацепило. Дійсно, я сказав, Франсуаза Саган, це сильно, це не просто жінка, яка пише для жінок. Ну, є такий стиль, романи, які там віддзеркалюють душу, хвилюють, але прочитав і забув. І так наступний. Прочитав і забув. От таке хвилювання лише під час читання, потім нічого не залишається. Так от, читаючи Франсуазу Саган, щось залишається. От є щось в ній таке. Скоріше тому, що вона багато описує себе. Описує своє переживання, всі ті переживання, які в неї були, а вони були в неї незвичні. Все-таки бунтарка, реально бунтарка. Ну, уявляєте, людина така неохіпі Франції 50-х, 60-х років, рух.
Протести, людина-бунтар, яка шукає чогось нового в світі, але одружується на дуже добропорядочному, хорошому, правильному французу, француженка француз. Починають сумісне життя. Він забезпечує повністю сім'ю, він дуже порядний, він чемний, хороший. Єдине, він вечорами сидить і читає газети. Спокійно, мирно читає газети. От коли вона зайшла і черговий раз побачила, що він сидить з газетою, вона глянула на нього і сказала: «Боже, як це все нудно». І звалила. От така Франсуаза Саган. А потім було ДТП, а потім була наркота, азартні ігри, що там тільки не було. Борги з боргами, суди, на які вона не могла навіть доїхати, тому що грошей не було. І одночасно йшли романи. Йшли романи один за одним. Ну, ой, гляну, чи знов не царапає мою акустику. Ні, не царапає. Намальована жінка. Пам'ятаю цей роман. Пам'ятаю роман. Зараз пробую згадати. Може, я недослівно, може, навіть помилюся, я перепрошую. По-моєму, він звучав «Сонячні промені в холодній воді», але також російською мовою. Ну, що зробиш? Я жив тоді, коли в основному перекладалося російською, а потім щось з'являлося українською. Слава Богу, багато що змінилося. І ще одна річ, яка я вже тоді захоплювався, йде мова про студентські роки, я вже тоді захоплювався музикою, і якщо мені щось попадало художній твір, а він так натякав на музику, а Франсуа, та я, звичайно, його принаймні перелистував, а вже прочитавши «Здравствуй, печаль», «Добрий день, смутку», мені попалася книжечка «Любите ли вы Брамса?» Чи любите ви Брамса, чи кохаєте? Ні, любите. Чи любите ви Брамса, так би перекласти. Не знаю. Мабуть, вже є переклади української мови. Ну, а мені Брамс, ну, взагалі романтики, мені завжди подобалося Брамс тим більше. Франсуаза Саган. Знаєте, помирала вона в бідосі. Вона продала родовий маєток. В принципі, нічого в неї вже не було. Я до чого це говорю? Не просто до особистості, яка Ну, от жила своїм життям, як от я вже сказав, хіпі, неохіпі, в своїй скорлупі, така віддалена від людей, просто творила, викидала, народ казав: "Вау, геніально", а вона так ходила босоніж в рваних джинсах, тоді рвані джинси були просто рвані джинси, а не модні джинси. І вважалось, що просто така невеличка божевільна. Ні, Франсуаза Саган не була божевільною, просто в неї в житті нічого не складувалося. Вона була дуже і дуже чуттєвою, і за її бунтарством стояло ненаповнене чуття. Взагалі навіть «Здравствуй, печаль, здравствуй, грусть», а вона також наповнена певною такою прихованою сексуальністю. Обов'язково почитайте. От суто жіноче, але не така бульварна романтика жіноча, а от глибокі жіночі відчуття. Класна штука. До чого я це все? Ага. У 2004 році, коли вона вже померла, запустивши в світ достатньо багато книг автобіографічних, вона була і кіносценаристом, і режисером, ну, в основному письменниця. Так от вона помирає в злиднях, навіть на суд не змогла з'явитися там, де були проти неї вже висунуті звинувачення за неуплату і так далі. А нікому не потрібна, хоча романи її читають. І тоді Жак Ширак по смерті її, уявляєте, президент виступає і говорить про велику француженку, говорить про Франсуазу Саган, що померла і відійшла, можливо, сама романтична, сама чуттєва душа Франції. Згадали. Згадали, оцінили. Для цього треба було померти. Так буває. Нічого нового. Навіть у Франції чи в інших країнах. Класна письменниця. Знаєте, коли мені попалася оця її фраза, яку я зараз виведу на екран, і, власне, вся ця передмова про творчість Франсуази Саган, і це була передмова ось до цієї фрази. В принципі, вона сказала про себе. Існує певний вік, коли жінка повинна бути красивою, щоб бути коханою. Потім приходить час, коли вона повинна бути коханою, щоб бути красивою. Франсуаза Саган. Глибоко, нічого не скажеш. Глибоко. Я думаю, що ця фраза у багатьох зрезонірує.
Перша частина, вона дуже така біологічна. Існує певний вік, коли жінка повинна бути красивою, щоб бути коханою. Все зрозуміло. Молодість, юність, міні-сукенки, погляди, рухливість, дискотеки, танці, гормони, рух, все зливається в єдине. А тим більше епохи хіпі, ви пам'ятаєте, вільного, вільного кохання, вільного доступу один до одного. Все загальне. Все дуже-дуже закономірно. Але мене цікавить друга половина фрази. Класна. Вона повинна бути коханою, щоб бути красивою, утримуватися в красоті. Глибоко. Гарно сказала Франсуаза Саган. Власне, вона, як на мене, і до цього прагнула. Але я не літературний критик, як і не музикальний критик, тому вибачте, якщо я десь помилився в перекладі творів або в спогади про твори. Я ще щось читав, але згадати вже не можу. Принаймні те, що мені попадало, цього романтика, неоромантика Франції, я перечитав. Ну, також відповідав тому віку, і мені було цікаво ці речі. Та й вибір, чесно кажучи, в студентські роки був далеко невеликий. Щось приходилося перекладати не з французької, я французькою не володію. Чому я зараз, от раніше б я на цю фразу не звернув увагу. Ну, от не звернув. Ну, сказав би, от гарно вона сказала, класно, дійсно, от, тум-тум-тум-тум-тум. Просто я знаходжуся в другій половині. І цю фразу, і оцю другу половину скоріше зрозуміють ті, хто досяг мого віку. Або навіть старше, може трохи молодше. Почуття достатньо затираються побутом. От гарна фотографія там, як ілюстрація. Фотографія довіри. Фотографія захисту, безпеки. Дивна штука. Що потрібно жінці в цьому віці, щоб бути красивою? Тут у Франсуаза Саган звучить слово бути любимою, бути коханою. Я би доповнив те, що я сказав, відчувати себе в захисті, відчувати себе в безпеці, в надійності того чоловічого плеча.
Навіть якщо його зараз нема, навіть якщо він зараз за сотні кілометрів і тримає зброю в руках, от його надійність, що він захищає тебе. Надійність того, хто поряд і нікуди не дівається цілими днями з тобою. Ну от, здавалось би, ну ступінь надійності, от, все віддає, гроші віддає і так далі. А ви ніколи не задумувалися, що він робить в інтернеті? Буквально через стінку від вас. А ви не пробували залізти в його голову? І не потрібно. Не рекомендую. Тому що все добре, все гаразд. Але в цьому є й певна провокація. В жінок дуже виражена інтуїція. От я коли читаю нейропсихологію курсантам, і коли зісковзую в тему гендерності, завжди починають виясняти, бо така тема попсова, популярна, цікава, з усмішкою. Жінки, жіночий мозок і чоловічий мозок, от вони відрізняються. Навіть такі книги є, що жінки не з цієї планети, їхній мозок працює зовсім по іншому принципу і так далі, і так далі. Пробую пояснити з позиції нейропсихології науки, не опопсованих якихось речей, а науки, що дійсно різниця є, поза всяким сумнівом. Навіть не мова в об'ємі, тому що кількість нервових клітин така ж сама, хоча об'єм може бути менший. Там просто у жінок значно більше дзеркальних нейронів в певних областях головного мозку, чим чоловіків. І більш розвинуті поперечні зв'язки правої і лівої півкулі, звідси в них інтуїтивне мислення значно краще розвинуте, а тому стимуляція правої півкулі сумісною роботою обох півкуль породжує абсолютно цікаву роботу, яка не властива чоловікам, інтуїтивне озаріння. Бемц і сказала в суть. І для цього не потрібно ніякої логічної системи, тому що чоловіки, працюючи не поперечними зв'язками півкуль, а повздовжними. ПФК, яка зв'язана потилицею і тім'ям, зверненням до своєї логічної пам'яті, попадають в капкан своєї ж логіки. Вони приводять логічну систему, яка може їх потім навернути і сказати неправильно. А от вона без всяких доказів сказала правильно, дала тобі пораду. Тому до чого я це все чую, я понесло в нейропсихологію? До того, що дійсно жінки по-іншому відчувають, в тому числі чоловіків. Для них не потрібні часті підтвердження кохання. О. Бо логіка чоловіків побудована на тому, що Якщо жінка хоче відчувати себе коханою, от як точно по графіку, бери листочок, записуй сюди 9:00, сказати «я тебе кохаю», зателефонувати, сказати «я тебе кохаю». Вечором обов'язково нагадати «я тебе кохаю». 20-й годині варіація назвати її котиком. Круто, хоча до цього не називав. І пішло рибка, зайчик, сонечко і так далі. Оце логічна система. Вона настільки стереотипна, що, як сказала Франсуаза Саган при своєму розлученні, пам'ятаєте, чоловік сидить з газетою, хороший, порядний, добропорядний, класний. Сидить, просто читає газету, і вона заходить в кімнату, каже: «Боже, яка нудота», розвертається і йде. Ні, жінки по-іншому це оцінюють. Вони інтуїтивно відчувають слово захист і безпека. Зовсім по-іншому. Вони інтуїтивно відчувають і інші речі. Направду так. Тому вона права, коли говорить, жінка для того, щоб бути красивою, повинна бути любимою. А не навпаки, як це буває у молодому віці, коли біологічна любов, ну куди ж ти дінеш очі від тої фігури, від тих очей, від того розпатленого на вітрі волосся і так далі. Це пролітає. Це дуже швидко закінчується. Знову ж таки, я звертаюся до свого віку. Ви знаєте, як все це. І десь залишається далеко позаду у вигляді спогадів і намагання: почекай, як же називалася ця книга? Ну ти ж її читав. Ну, Франсуаза Саган, точно. О, чи любите ви Брамса? Любите ли ви Брамса? Я люблю Брамса. Я взагалі люблю музику бароко, в тому числі і Брамса. Варто, але я завжди говорю, якщо ви не любите класичну музику, обов'язково починайте читати, хто її створював, при яких життєвих обставинах. Я так присів на класику, коли прочитав про життя і того ж Брамса, і інших, і того ж Іоганна Себастьяна Баха. О, до речі, колеги, дорогі мої, а ви знаєте, що наш з вами колега, лондонський лікар, вбив двох самих великих музикантів епохи бароко – Баха і Генделя? Вас зацікавила ця інформація? Реально, після його операцій, двох операцій, одна в Німеччині, друга в Англії, це все закінчилося трагічно для цих двох великих людей. Вони могли би ще написати музику.
Бачите, вже виникає якась зацікавленість. Я до того, що дійсно, якщо хочеш пізнати музику, підчитай, що відбувалося в житті того ж Брамса. Ну, чи то я на Брамса присів. Чи інших композиторів. Ну, підчитай, там такі цікаві повороти, сімейні. Там все, там Шекспір руки піднімає перед ними, перед тим, що вони витворяли своїми друзями, з їхніми дружинами, і при цьому писали геніальні музики, чуть не вбивали один одного. До речі, Il Giardino Armonico є такий скрипічний ансамбль, мені достатньо подобається, вони грають автентичну музику на автентичних інструментах, максимально автентичних інструментах. Перекладається з італійського ансамблю як «Сад насолоди» Il Giardino Armonico. Так от вони, чим вони прославилися, вони багато записали, можете знайти на Ютубі їхні виступи, дисків багато. Я зібрав штук 20, коли їздив по Європі, по конференціях, конгресах, обов'язково ми з Маляровим ходили по музикальних магазинах, нишпорили, вибирали, вишукували. От тоді я піднакопив Il Giardino Armonico. Я до чого веду? Вони, щоб передати революційність музики, наприклад, Бетховена, здавалось би, ну, класна музика, чого, а в чому тут революційність? Так от вони залазили в історію, знайомилися з тою епохою, щоб зрозуміти, що ну, я згадав уже Бетховена, добре, що, наприклад, у порах року Бетховена його пікові взривчаті нотки, взривчаті моменти, яку програє ансамбль того часу, це було настільки революційно, що не всі сприймали її на ура. Дехто кричав: ганьба, це не музика, це якийсь розрив шаблонів, це революція, не треба нам революції, дай нам стабільності. Та стабільність ви зараз не згадаєте сотні тисячі композиторів, а Бетховена всі слухають. Пори року, боже, його переграли всі ансамблі і всі оркестри. Переграли, переспівали, хто тільки, що тільки не накладали. От для цього тоді так ти поринаєш в ту музику, і вони відтворять. І їхня музика, те, що вони переграють, чи Бранденбурзький концерт Баха, чи того ж Бетховена, чи Моцарта, відрізняється. От просто поставити два диски чи два вініли і послухати, вона відрізняється зовсім. Ну, незвично, ну от, незвичне сприйняття. Круто, класно. Слушайте, знов не туди заносить. Ну, не музикальний же я критик. Я до оцих почуттів, коли ти їх розумієш і доганяєш тільки тоді, коли приходить цей вік.
А тоді мізки працюють по-іншому в словах доказів почуттів. Так є вони чи немає? Класна картинка, мені подобається. Думаю, що воно ще розроблено і не знаю, звідки це взято, бо я весь блок з інтернету висмикнув. Можливо, з фільму, якщо впізнаєте, напишіть, я з задоволенням подивлюся. Мене цікавить правдиві почуття, як вони відіграються і наскільки вона. І що стоїть під словом правдиві почуття, тому що я вжив слово надійність і безпека. Чого хоче жінка, щоб бути любимою, коханою? Надійності і безпеки. Це я так говорю. Ви, я впевнено, можете сказати чогось інше, але, ну, я так бачу. Саган теж шукала її дивним шляхом, достатньо революційним, провокативним шляхом. Можливо, так і закінчила. Достатньо трагічно. Але те, що вона залишила яскравий слід такого неоромантизму у французькій літературі, чуттєвий, про що сказав президент Франції на її похоронах, згадала раптом геніальну саму чутливу душу Франції, тоді, коли вона вже була, не могла добратися до суду, щоб вислухати вирок про свої борги. Да, вона лікувалась, ні, антидепресанти і одночасно опіати, барбітурати, інша гидота, властива для богемних людей. <clears throat> Ну, це вже інша історія, зовсім інша історія. Тут треба, не знаю, треба бути в тій шкурі і в тій ситуації, щоб зрозуміти чи не зрозуміти її. Я, в кінці кінців, я не те, що не Франсуаза Саган, я не жінка. Як сказав Жванецький, цікаво, що вони відчувають. Ну, ось такий етюд. Почав я з літератури, перейшов на музику, потім згадав надійність, пройшовши по цій фразі. Це мене кицька налаштувала. От я не знаю, як її перевиховати, ну все ж має. Ну, люблю я її. А вона мені дере мою саму любиму акустику. Таної. Це бомба, це британська акустика, вона звучить. На ній тільки класику слухати. А вона не слухає класику, вона когті точить. Так, друзі. Думайте, друзі, думайте.